Хлебче води. О, тепер трави. Пробую на зуб траву. Вітаю. Сьогодні у нас є 5 серпня. Вночі. Вчора з вечора вночі падав дощ. Сьогодні у лісі така роса капає з дерев. Я трошки пізніше вийшов, щоб роса спала. Йдемо подивитися на свої грибні місця, що там є. Я вже так ідучи, тепер попались нам ой, які біленькі, біленькі гриби. Найк масаж ялинкою. <laughs> Ось такі нам попали для початку чудові білі гриби. Ось такий у нас цікавий початок. Так недалеко пройшли. Ой, який нам попадає тут. Ух. Що за гриб? Який моцний, великий, чудовий. Краса така. Такий грибочок. То є ще один. Такі. Такий чудовий. Тут ще один є. Це вже такий спілий. Бачу. Ну подивлюся до нього.
Який колобочок біленький. Попадає чудовий такий. Ух, краса, молодий. Йдемо далі. Та він тут не один. О, подивіться, що за гриб. О, яка краса. О, тут видно грибничка. Прикрили. Чудесний білий гриб. Краса така. Люблю свої давні грибні місця. Приходиш, а він чекає тебе. Такий біленький. Чудовий, великий молодий гриб. Тут так ніхто не ходить, приходиш, гриби чекають на тебе. Ось старіють. Це вже такий спілий, але ще добрий. Між корінням. О. Такі спілі. Спілі гриби. Чудовий. Йдемо далі. То є ще такий біленький. Ну, як прислухається, то є ще голубінки. Такі чудові. Їх тепер дуже багато. Я так трохи збирав, трохи залишаю, бо то все не годен зібрати. Ой, який білий, ще один є. Така сімейка голубінки. Ось молоді підростають.
Такий. Ой, який тут ще є. Ух. І моцний великий. Чудовий гриб. Голубінки, щоб ви розуміли, то вони просто такими кубками ростуть. То вже так вибираєш молоденькі, самі такі кругленькі. Є в чому вибирати. Найк десь побіг. Вже сокоти. Білку знайшов. Голосує на цілий ліс. Найку. Йдемо. Давай, пішли. Угу. Все його там та білка турбує. Які тут нам попадають чудові. Ой, яка краса. Така сімейка. Тут є такий, але він вже тут і залишиться. Оці просто чудові. Краса така. Та лишай її в спокою, вчепився за ту білку, Найку. Ну, йдемо, лишай її, лишай. Ні, то його турбує вона. Що, Найку? Залишив ту білку. Голубінки просто, просто казкові, їх багато. Такими великими групами. Ну, тут попадає білий. То ще є такий спілий, ну він не залишається.
Тепер так ідеш лісом, то скрізь попід ноги мухомори, козарі. Ну, такого все в грибах різних видів. Ось. Голубінки, голубінки. Не можу відмовити. Але й все не забереш. А? Все, найко. Одна чемнота сьогодні, ге? Не враховуючи білку. Да? <laughs> Хлопче. Пихтиш. Ну, тут нам попадають просто делікатні. О, які такі файні. Краса. О, та є ще такий, але біленький подлук цих. Така темна шапочка, а тут світла. Біленькі. Такий спілий. О, там ще один є. Який він. Чудові. Кілька кроків пройшов, а то. О, який. Такий вже спілий, але добрий. Файний великий гриб. Ух. Краса. Ага, десь бігав. Не було. Прибіг. Пихтить. Де був? Іди до мене, іди, іди, іди. Ходи сюди. Зганяв. Вушко дай. Тут на цьому місці я постійно бачу ось такі гриби. Треба буде подивитися, як вони називаються. Ось такий низ ножки червоний. Там далі таке червоне. Таке зовні схожий на гриба, але це не є білий гриб. Ось такий.
О. Ганяв. Хлебче води. Угу. Ну тут попадає нам. Ух, яка нога. Моцний. Ух. Такий чудовий. Ух, великий. Ну тут нам попадає. Це є. А я думав, що то польський. А то не польський, це дубовик. Мені так повиглядало, як польський. Польський дуже рідко у нас зустрічається. Ой, який. О. Під старим таким пнем. Такий, ух. Добрий. Йдемо далі. Ой, який чудовий. Великий молодий гриб. Просто красуні. Чудові. О, тут біленькі ще є. Між мухоморами такими. Ну, яка файнота. Як булочка зверху припечений. Такий під колоду. От дуже файний. Прям такий. Тунек. Чудовий. Такий біленький. Тут є маленький. Ну, він не росте. Такий файний. Чудовий.
О, такий червоноголовець. Великий такий, молодий, файний. Поки що рідко зустрічаються, але думаю, з часом будуть. Такий, ну, він вже перестарів. Не лишається. Так, на сьогодні достатньо. Походив, перевірив свої грибні місця. Найк побігав. Сьогодні одна чемнота. Є у нас сьогодні такий результат. Я вже не вибирав отакий рюкзачок. От, тут самі білі гриби. Я вже казав, у нього йде десь так 6 кілограм. От самі білі гриби. Є такий кульочок. Тут голубінки, є один червоноголовець. Ось. А так то самі голубінки. То я зараз буду ще йти додому, вже поближче, то ще доберу. Бо не було сенсу збирати їх. Вже так поближче доберу, бо щоб легше нести. Голубінок у лісі багато, просто такими великими групами ростуть. По кілька, по 10 навіть є. Таке. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Тут це ще такі по дорозі додому. Біленькі. Чудові такі. Ух. Це ще так по дорозі додому. Такий червоноголовець.